Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія «Це Країна Он-лайн». Цей тиждень ми вирішили присвятити холодній зброї. Ми запланували чимало різноманітних тем. Утім, сьогодні вирішили почати з, на мою думку, головної. Ми завітали в кузню. Подібним чином вона могла виглядати і 1000 років тому. Сьогодні ми не будемо працювати з великою формою, не будемо виробляти копію середньовічних мечів чи обладунків, а зробимо ту річ, яка насправді має бути у кожного чоловіка. В нас є ось така заготовка, яка всього за декілька хвилин перетвориться на справжній ніж. Ми вже поклали майбутні ножі до печі, зараз будемо допомагати відомому київському ковалю Руслану зробити з них справжнє диво. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
До якої, до речі, температури треба довести метал для того, щоб можна було з ним починати працювати?
Метал повинен стати червоним, тобто це десь 800-900 градусів, це вже достатньо для того, щоб можна було його вже обробляти. Тобто, виходить, він стає настільки м'який, що під молотком він приймає ту форму, яку нам треба додати.
Ось, власне, у нас метал вже розігрівся, можна почати з ним працювати. Утім, давайте все-таки, Руслан, починаєте ви. Давайте поміняємось. Зараз вже моя черга, давай я спробую. Так, ось я не дуже його взяв перше. Ось так треба, так його тримати?
Да. І наносити удари зверху по кончику для того, щоб сформувати кінчик ножа.
Тобто зараз ми формуємо лезо, так?
Да.
Насправді я не встиг, метал вже охолонув, треба його повертати до печі. Руслан, після того, як ми тут закінчимо, які наступні процедури? Треба дати там відпочити металу, охолодити його. Так.
Нам треба буде загартувати його, тобто зробити його більш міцним, тому що коли він остине, ми закінчимо процес ковки, він буде трошки м'якувати, для того, щоб це було повноцінне лезо. А коли його різко охолодити в маслі, то він стане набагато міцніше, це саме те, що нам треба.
Ну, на жаль, як ви розумієте, повністю за декілька хвилин їх зробити досить складно, втім, ну, наприкінці вони будуть мати ось десь таку форму і ось такий вигляд. Наскільки я розумію. Будемо робити саме з таким.
Да, такого типу.
Це так званий скелетний ніж, тобто метал є фактично і місцем, де його можна тримати. Він не потребує додаткової там деревини, чи там шкіри, чи якоїсь ще конструкції. Все, Ростом, я тобі дякую.
Будь ласка.
Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень.